Із квітня по жовтень, маючи лише велосипед і десятки кілограмів речей та припасів, харків'янин подолав тисячі кілометрів п'ятьма країнами. двадцятичотирьохрічний Денис Пащенко з дитинства мріяв стати мандрівником, але здобув професію кухаря. Потім поєднував туристичні походи, сплави на байдарках із вкрай різними спеціальностями. Окрім мандрівок на двоколесному, Денис займався ремонтами, реконструкцією історичних боїв, а не так давно опанував ремесло коваля. Попрацював півроку, підзаробив грошей та гайнув у піврічну мандрівку.
И все, я собрался, назначил точную дату, как смог, не подготовился, работал, зарабатывал деньги и все, выехал.
Не обійшлося і без ускладнень. Вже перед самою подорожжю у Дениса серйозно зламався велосипед. Грошей вистачало або на купівлю нового, або на харчі для подорожі.
Тут я начал звонить, звонить всем подряд, друзьям, фирмам разнообразным, рассказывать им свою идею. И мне помогли, вот, велосипедом проспонсировала фирма.
Дивовижно, але за тринадцять тисяч кілометрів Денис лише раз проколов шину. Велосипед з багажем важив приблизно сімдесят кілограмів. Їжі багато не брав, щось купляв, а чимось пригощали місцеві.
Готовил обычные каши, очень много сладкого ел, сгущенка — это был продукт <laughs> номер один. Часто на костре делал, если позволяла погода.
Подорожував Денис одинаком, але каже, у кожному місті траплялися люди, які допомагали з ночівлею. Їх знаходив завдяки інтернет-ресурсу, що об'єднує по всьому світу людей, готових безкоштовно прихистити у себе мандрівника. Нові знайомі залюбки розповідали про свої міста і показували їх. Також були зустрічі з іншими мандрівниками з усіх куточків землі. Сумно не було, але коли лишався наодинці, розважав себе доволі оригінально.
Я развлекался в основном тем, что пел. Слушал музыку, пел очень громко, так как я не очень хорошо пою, я, наверное, кричал больше. Пару раз были случаи, когда водители останавливались и такие: парень, с тобой все в порядке?
Подорожував Денис, орієнтуючись на карту в телефоні. Говорить, що дороги в Росії, Киргизії, Казахстані подібні до українських. Найгіршими виявилися в Монголії, де асфальт фактично відсутній. У середньому за день Денис наїжджав від ста кілометрів, його максимум – сто вісімдесят. Серед пригод українця були і неприємні – травми та отруєння.
Я очень э, сильно устал. В общем, я сорвал себе ахиллово сухожилие. Вот, и в течение недели в Самаре я его вылечил и поехал дальше. Один раз я отравился в Монголии. Это было очень серьезно. Три дня я ехал с отравлением. Вот, страдал, но ехал.
Але мандрівник запевняє, подорож того варта. Найбільше вражень залишила мета поїздки – Байкал. Коли після трьох місяців крутіння педалями Денис дістався його, просто не вірив у це.
Я на Байкале. Я с обратной стороны Шаман-скалы. Чтобы сюда добраться, нужно пройти через сквозную пещеру.
Вот оно, наконец-то!
Це не перша подібна подорож харківського екстремала. Два роки тому Денис із другом здійснили подібний велотур довкола Чорного моря. Тоді проїхалися Молдовою, Румунією, Болгарією, Туреччиною та Грузією. Усього подолали приблизно шість тисяч кілометрів. Тепер у планах харків'янина підкорити Африку. Юлія Колтак, Володимир Павлов, Тетяна Ткач. Вісті.